Всім привіт, я Ігор Бурбас і спробую спрогнозувати для вас старт першої української команди в Єврокубках цього сезону. Мова про Дніпро-1, якому починати свій відбір до Ліги чемпіонів у другому кваліфай-раунді у суперниках грецький Панатінаїкос. Якщо порівнювати сили обох команд, то вони приблизно десь рівні, з невеличкою перевагою на користь суперника. Взагалі, що ми знаємо про нього? Як мінімум те, що в його складі виступають добре знайомі нам Беньямін Вербіч та Бернард, гравці, які пограли в УПЛ. Ну і, власне, якщо ось такого калібру футболісти в Панатінаїкосі, це говорить про, як мінімум, його атакувальний потенціал. Дніпру варто на це звернути увагу, тому що і в атаці у суперника грає найдорожчий, якщо не помиляюсь, гравець у складі. Ну і хочеться сподіватися, що Дніпро-1 зробить висновки з попереднього сезону, коли не зовсім вдало вдалося стартувати взагалі у Єврокубках. Згодом вже в прем'єр-лізі команда надолужувала, набирала ходи. Ну а тут, в принципі, немає коли розгойдуватись, тут потрібно одразу з місця в кар'єр. Тому, як мінімум, перший матч, хочеться вірити, що Дніпро не програє, але ставка моя зовсім про інше. Обидві команди заб'ють, я в цьому впевнений, адже знаючи і атакувальний потенціал української команди, на чолі якого Артем Довбик, то від нього в першу чергу я очікую голів. Тому удачі Дніпро-1 і вам у ваших прогнозах, і до нової зустрічі на ресурсі «Рейтинг букмекерів».